Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот п'яти тисяч дев'яноста особин за добу дев'ятсот дев'яносто і поранено дев'ятсот п'ятнадцять тисяч двісті сімдесят песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот сімдесят, танків п'ять тисяч двісті вісімдесят чотири одиниці за добу, вісім бойових броньованих машин дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три одиниці за добу, чотирнадцять артилерійських систем сім тисяч триста сімдесят п'ять одиниць за добу, дванадцять реактивних систем залпового вогню вісімсот шістдесят сім одиниць за добу, шість засобів протиповітряної оборони п'ятсот сімдесят одиниць за добу, два літаків триста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири одиниці, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу, три кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сімсот тридцять одиниць за добу, чотирнадцять спеціальної техніки одна тисяча сорок сім одиниць за добу, дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!